Батьки постійно на боці дитини. Тобто вони ще нічого не почули, вже сказали, моя дитина права, і моя дитина має право, і таке подібне. Це проблема батьків в тому, що їм не вистачає об'єктивності до своєї дитини, до ситуації, взагалі до навколишнього світу, все, що відбувається. Чому? Тому що батьки мають вчити і наставляти своїх дітей бути уважними, бути чуйними, визнавати іншу людину цінністю і ставитися до іншої людини з повагою. Це завдання батьків демонструвати це своїм життям, а також виховувати своїх дітей саме в цьому контексті. Ви скажете, ну а якщо вчителі зневажають мою дитину, або хтось там в класі, а вчителі підбурюють тільки, або закривають очі на щось. Це теж справа, до якої потрібна увага батьків. І потрібно працювати з дитиною, щоб вона могла пройти свій шлях. Коли захистити, обов'язково захистити. Коли поговорити з кривдником, включаючи вчителя, обов'язково поговорити з вчителем, не закривати на це очі. Але коли дитина не права, не просто наїхати на дитину, сказати, ти маєш так і так і так, але пройти з нею шлях переосмислення, чому вона поступає так, як поступає, і як вона могла б поступати. Ну і налаштуватися на те, що це, скоріш за все, буде тривалий процес, поки в неї зміниться мишлення і, відповідно, поведінка.